Доброго дня! Мене звати Сузіна Катерина. Я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Сьогодні хочу презентувати вам апарат BEAUTY LUX SCAN ME, інноваційний аналізатор шкіри. Цей апарат розроблений під контролем професійних міжнародних експертів з урахуванням новітніх технологій, використанням американських, німецьких і японських комплектуючих. Апарат BEAUTY LUX SCAN ME – це інноваційний інтелектуальний аналізатор шкіри, створений для глибокої діагностики та персоналізованого підходу до догляду. Апарат поєднує сучасні технології комп'ютерного бачення, штучного інтелекту, що дозволяє досягти високої точності результатів уже з першого сеансу. Що аналізує апарат BEAUTY LUX SCAN ME? Прилад проводить всебічну оцінку стану шкіри за чотирнадцятьма ключовими показниками. Гідратація, зволоженість визначає рівень вологи в епідермісі. Себум – оцінка кількості шкірного сала. Пори – аналізує розширення та закупорки. Акне та вугрі – виявлення запальних та незапальних комедонів. Зморшки, а саме глибина, розташування та тип. Тон шкіри, рівномірність кольору, наявність тьмяності. Пігментація, оцінка плям, веснянок, гіперпігментації. Ультрафіолетове пошкодження, глибокі плями, невидимі оку. Чутливість, виявлення ділянок подразнення. Токсичність, наявність важких металів у шкіри. Ліпіди, баланс жирів на поверхні шкіри. Колаген, стан волокон, відповідальних за пружність. Такий глибокий аналіз дозволяє не лише виявити існуючі проблеми, а й передбачити можливі зміни в майбутньому. Основні переваги та функції. Висока точність і швидкість, обробка зображень та аналіз результатів здійснюється в комп'ютері, що гарантує швидку роботу та постійний доступ до найновіших алгоритмів. Професійна якість візуалізації, ейч ді-камера забезпечує надзвичайно чіткі та деталізовані знімки. Завдяки цьому фахівець бачить навіть ті дефекти, які непомітні неозброєним оком. Інтелектуальні функції, автоматичне розпізнання обличчя та виявлення контурів значно скорочують час підготовки до діагностики.
Багатокористувальний доступ – ідеальне рішення для косметологічних клінік, салонів та центрів естетичної медицини. Можливість порівняння результатів до і після на основі знімків і даних. Переваги для бізнесу: підвищення довіри клієнтів завдяки прозорим і наочним результатам, можливість запропонувати персоналізовані програми догляду, ефективна демонстрація результатів процедур, оптимізація роботи фахівців та економія часу. Апарат BEAUTY LUX SCAN ME складається з двох приладів. Перший – це високоточна ейч ді-камера з чітким, е, зображенням і екран, який проводить всебічну оцінку стану шкіри за чотирнадцятьма ключовими показниками. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться у місті Київ, щоб протестувати та переглянути безмежні властивості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – інновації, що змінюють світ.